Та якби оцього Путіна, та я отак би розірвала.
Ми- Ми думаємо, переговори хоча б вони договорилися, швидше, щоб Україну оставили в покої вообще.
Ми тут живемо, ми все чуємо, ми бачимо. Вже так устали від цього за ці всі года. Хочеться просто мира і тишины.
Я лягла спокойно спать, я в жизни не думала, что этот, ну, нас сегодня обстреляют, потому что э, должно ж быть тихо. И потом, Ну, то ж.
тобто, що вони домовилися, наче, так?
І тут тебе хоч не домовилися, ну, ну балакають же ж. Уже ж люди вірять, уже ж надоїла нам ця війна. Люди ж вірять, що должно щось вже закончитися, а воно не кончається ніяк.
Все продолжается, да. Никакого перемирия, ничего не слышно нигде и не видно. А хотелось бы, вы знаете, очень хотелось.
Мені це все не дуже подобається. І, на мою думку, нічого гарного з цього не вийде.
Отрицательно, недовольна ни Трампом, ни Путиным.
А чому ви не задоволені?
Ну, потому что условия не наши. Ставят такие условия, которые нас унижают. Не то, что унижают, а убивают. Что такое Донецкая область? Это значит, и Краматорск туда входит. А мы не хотим, не желаем.
Чого ви не хочете?
Русских здесь видеть.
Я думаю, що розмова Трампа і Путіна насправді це ще не остаточна розмова, тому що треба, щоб наш президент також з ним поговорив. Бо те, що анонсував Трамп, ну, як для мене, це не про що.
Я не бачу поки ні позитивних, ні негативних результатів. Мені кажеться, такий холостий вистріл. І я думаю, що Україна і Озброєні сили України мають продовжувати цю боротьбу.
Один, котрий хоче захопити всю Україну, і він не хоче перемир'я, це стовідсотково, а другий хоче показати, що він крутий бізнесмен, і в нього все рідкоземельні метали, домовленості, санкції знімемо, все. Так що, я думаю, вони ні про що не домовляться, тому що, ну, це неможливо.
Як тільки якісь перемовини будь-якої сторони С Ш А з Росією, проходить максимум година, і по Україні що роблять? Запускають ракети, шахеди. Тому чекати від цієї огидної, мерзенної, я не знаю, країни, навіть не називаєш Росії, чогось позитивного для нас, ну, на жаль, хоча я б дуже хотіла, тому що в мене чоловік військовий, і я дуже хочу, щоб його вже повернули нарешті додому.
Позитиву ніякого немає, бо це все, як це на російський, обман. Дурня, коротше. Ескалація війни буде ще більша. Нам треба воювати, щоб вся країна воювала, от і все.
Я сподіваюся, що все ж таки найкращим чином для нас все це обернеться і зупиненням війни цієї на тих умовах, які будуть, в принципі, вигідні нам, тому що і так Україна дуже багато чого втратила.
Більше очікую, що Трамп піде на угоду Путіна, на жаль.
Щоб не конфліктувати з Росією.
Не знаю, дуже важко. Ця ніч була дуже важка, і судячи з цієї ночі, чесно кажучи, хочеться вірити в краще, але віра є, віра і надія є завжди, але я не знаю, наскільки швидко досягнеться того консенсусу, який би був хороший для України.
Ну, я, наприклад, емоційно хотів би, щоб там за вирішилося все дуже швидко, але розумів, що швидко це не буде. І, ну, це складний процес. І, на жаль, ми знаємо, хто наш ворог і як він там будує свої, ну там приблизно розуміємо, як він будує свою стратегію, і він, звісно, буде з цього процесу вижимати максимум. І до цього потрібно бути готовим.